Друзі, всім привіт! АТБ, нова промгрупа, зимове оновлення, одяг, взуття, побутові дрібниці. Запрошую до перегляду. Акція рослина кімнатна, червоного кольору, пуансетія, розмір 25 см, 249 гривень. Чохол для подушки декоративне. Різдвяні малюнки, розміри 40 на 40 см, 115 гривень. Скатертина доріжка, ранер на стіл. Різдвяні новорічні малюнки, розміри 33 на 200 см, 149 гривень. Скатертина до столу, однотонний колір, розміри 140 на 200, зелений, червоний, бежевий колір 199. Гарна новинка, набір кухонний з трьох предметів, прихватка, рукавичка, рушник, різдвяні малюнки в асортименті 139 гривень за набір. По знижці 25% комплект постільної білизни євро. Розміри: підковдра 200 на 220, простирадла 215 на 220, дві наволочки 50 на 70. Малюнки різні 499. Подушка декоративна. Різні малюнки, розміри 40 на 40, 159 гривень. Серветка новорічна Ля Флюер, 16 штук в наборі, 19,90. Таця металева, різні малюнки, новорічна тематика 79,90. По знижці підставка під гаряче, підвісна кераміка в асортименті 89,90, коштувала 119. Набір ємності для спецій 6 штук у металевій підставці. В коробці 199 гривень за набор. Шикарний набір для нарізки та подачі сиру, 4 предмета. Бамбук, деревина, сталь, матеріали 299.
Салатник Вітера з малюнком, хвиля 155 мл 44,90. Блюдо глибоке, люмінарк для запікання, сервіровки, білий колір, діаметр 22 см 199. По акції кастрюля алюмінієва зі скляною кришкою з ручками на 3 літра 499. Набір склянок чіл 3 штуки 250 мл, різні малюнки, фрукти, Різдво, Новий рік 139. Набір стопок в наборі 6 штук 57 мл, малюнок червоний перець 139 гривень. Салатник керамічний 660 мл. Мордочки різні кольори, помаранчевий, білий, блакитний 129 гривень. Чашка керамічна мордочка 340 мл в асортименті 109 гривень. Чашка з подвійними стінками, з блискітками 390 мл по знижці 149 гривень, коштувала 199. По акції чашка керамічна 510 мл. Малюнки в асортименті 64,90. Набір контейнерів з кришками Пластарт 4 штуки 299. По знижці сковорода Ментар алюмінієва з антипригарним покриттям 28 см 339. Набір контейнерів Старпласт 3 штуки 400, 800, 1400 з кришками 169. По знижці 33% гейзерна кавоварка Крауф 300 мл 399 гривень, коштувала 599. Набір для ванної кімнати шторка з очками та килимок 259.
Губка скрабер універсальна в наборі 2 штуки, зелений синій колір 49,90. По акції іграшка няшка, мати та дитя 799. Гарна новинка туалетна вода Мартінелія 15 мл в асортименті 79,90. Клей неоновий з блискітками 6 штук в наборі 69,90. Іграшка дитяча міні-лялечка принцеси Дісней 89,90. По акції іграшка Лол сюрприз лялькою феєричні зачіски 329. Лялька-приятелька БФФ знижка 53%, 699 гривень. По знижці 44% капці жіночі кімнатні, закриті, розміри 36-41, сірий рожевий колір 139. Черевики жіночі зимові по знижці 579 гривень. По акції черевики жіночі, зимові, з хутром всередині, різні кольори 469. Ручка кулькова бік, раунд, синя 3 штуки в наборі 31,90. Набір для творчості «Розфарбуй новий рік», круглий, підвісний 99,90. Книга серія подарункова колекція від Disney 379 гривень. Книжка серія книжка з пазлами, Веселі свята, Новий рік 229. Набір для творчості водна розмальовка 79,90.
Книга серія «Подивись і розфарбуй». В асортименті різні малюнки, динозаврики, собачки 29,90. Книга серія альбом для наліпок «Кольоровий світ». Понад 140 наліпок, атлас динозаврів, атлас світу 89,90. Книга серія «Набор розмальовок» від Disney в папках 6 штук 199 гривень. Набір тіста лавін для ліплення 18 кольорів 74,50. Набір для ліплення лавін з повітряним пластиліном 22 кольори 61,90. Іграшка дитяча м'яка, зелений колір, великого розміру, не то дракон, не то жабка, 299 гривень. Іграшка дитяча символ року, браслет на ручку, коник 199. Знижка 50% на класнючу м'яку іграшку для тваринок 149 гривень. По знижці корм для котів Пуріна Оне 1,5 кг 339. Корм сухий клуб 4 лапи для дорослих собак 299 2 кг. Корм для котів Фріскіс сухий з лососем та овочами 1,5 кг 175. Корм для тваринок для собак середніх порід Денталайф 55,90. Ласощі для котів Триксі 5 штук 55,90. Гарна зимова новинка шапка з орнаментом, різні кольори 169 гривень. Шапка жіноча, однотонний колір з помпоном 119. Шапка чоловіча в асортименті з написом «Спорт» 119 гривень.
По знижці шапка жіноча з помпоном, чорний колір 109 гривень. Цікава новинка, чашка керамічна 220 мл з заварником до Різдва, Нового року, до свят 189 гривень. Прикраса диска куля, різні кольори, декоративна на підвісці 169. Брелок в асортименті, рукавички, шкарпетки, ялинки 49,90. Магніт м'який, символ року з паєтками, декоративний 139. Серпантин різнокольоровий 10 штук в наборі 29,90. Бенгальський вогонь 10 штук 25 см 29,90. Бенгальський вогонь 40 см 54,90. Труси чоловічі сімейні, розміри 48-58, різні кольори 79,90. Шкарпетки жіночі високі зимові, різдвяні малюнки 129. Рукавиці жіночі, комбінований колір 139. Рукавички дитячі з когтями 199. Гарна новинка туніка сорочка жіноча, утеплена з довгим рукавом. Розміри 48-56. Різні малюнки 299. Комплект зимової чоловічої білизни, чорний колір, натільної, різні розміри 449 гривень.
Міні-набір для макіяжу Мартінелія My Best Friends 269 гривень. Міні-набір для макіяжу 269. Набір для макіяжу маленький єдиноріг 329. Викрутка зі змінними бітами, головками 21 предмет 159 гривень. По акції компресор автомобільний 249. Цікава новинка, набір наліпок інтер'єрних. В асортименті різні кольори 79,90. Будь ласка, піддержіть лайком та підпискою. Нехай у вашому домі завжди панують мир і злагода. Дякую, ваша NOVAKTSIYA.